Я вірю не в диво. Я вірю у того, хто може звершати дива на землі. Я вірю в живого і всесильного Бога, Творця всього світу і моєї душі. Я вірю і знаю, що є в нього сила зробить неможливе реальним мені. Він зробить усе, щоб була я щаслива. Він сонце засвітить в похмурі дні. Коли у пустелі захочу я пити, а поруч не буде запасів води, він скаже до скелі, й вода буде литись, як це він зробив для євреїв тоді. Якщо перешкодою темне є море захоче спинити дорогу мою, позаду мене буде тиснути горе, і тут він проявить могутність свою. Коли Голіят вже не вперше, а вкотре лякати й знущатися буде, то я на нього піду у ім'я мого Бога, і Господь свою славу почне виявлять. Я вірю не в диво, я вірю у того, хто може звершати дива на землі. Я вірю в живого і вічного Бога, який не залишив Христа на хресті, його воскресив, і він покинув могилу, яку безперервно хтось охороняв. Господь проявив свою славу і силу. І цим кожному серцю Спаситель сказав, що той, хто найменшу з нас матиме віру, той буде в житті не одне бачить диво.